Привітики, друзі! Це подкаст «Щоденники читачки» і з вами його ведуча Софія Слободян. Часто я вам розповідаю про художні книги, пригодницькі, романтичні та підліткові. Але сьогодні тема буде трошки інша, адже ми поговоримо про саморозвиток. Тож, я поділюсь з вами книгою «Сім звичок високоефективних підлітків» від Шона Кові та видавництва Старого Лева. Чим така ця книга особлива? Але скажу одне, це просто скарб. Ось це справжній скарб. Тому що раніше я не любила психологічні книги, але ця змінила моє враження. Вона дуже цікава, вона не сухо написана, в ній надзвичайно багато усіляких картинок, жартів і розповідей інших підлітків з усього світу. Автор книги ділиться з нами різними звичками, які, на його думку, мають бути в усіх високоефективних підлітків. Тут про принципи, про силу волі, про публічну та приватну перемогу. І прочитавши цю книгу, я винесла для себе справді багато цікавої інформації і стала обізнанішою у цій сфері. Шон Кові назвав цю книгу путівником до успіху, і я не можу не погодитись, адже підручник може допомогти людині стати кращою. З цією книгою можна навчитись багато чого, і головне, її можна перечитувати будь-коли, будь-скільки разів і просто будь-як. Можна навіть час від часу перечитувати і дивитися, як зміниться твоє ставлення до тексту у різний час. Отож, ця книга – це збірник корисних порад для підлітків. Тут дуже багато завдань і це просто must have для нас. Ті, хто хоче дізнатися більше про поведінку підлітків, про те, як змінитися та стати кращим, це просто для вас. Вона має бути у вас прочитаною. Тож, усім вам її раджу. Цей автор написав багато психологічних книг, я до них хочу також дійти, але прочитала поки що одну і залишилась у повному захваті. Тож, це були «Щоденники читачки», з вами була його ведуча Софія Слободян. Читайте книги, адже це круто, і до нових зустрічей!